Всім привіт! Тут Володимир. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні коротеньке відео, питання від підписників. Доброго дня, дуже потрібна ваша порада щодо вибору трійки. Є два варіанти. Чистий двадцять третій рік з мінімальним пробігом десять тисяч, але Standard Range, або двадцять перший рік з пробігом п'ятдесят тисяч, або, але, але Long Range. Ну і що робити? Дякую користувачу за питання. У мене була сьогодні наснага, то я відповів на це запитання. Отже, ситуація за тим, що я знаю, так, про, про Модель три, про Теслу. Ситуація наступна. двадцять третій рік, ес ер-ка. Навіть якщо ви її тягнете з США, це має бути вже комп'ютер ей ем ді, тобто новий чіп, швидше працююча система. Воно вже йде без радару, без парктроніків, з фабрики, але воно має новші камери, воно вже паркується, коли ви паркуєтесь замість парктроніків, ви бачите Tesla Vision на екрані. Батарейка ел еф пі шістдесят, навіть зі штатів вже може йти така. Додатково всі якби такі якісь новші плюшки в цій моделі двадцять третього року будуть. Її можна, в принципі, заряджати кожного разу до ста відсотків. Вона теж деградує швидше, якщо її заряджати до ста відсотків, але це непомітно. Так? Тому, в принципі, на сто тисяч кілометрів на пробігу можна очікувати, що деградація там буде складати п'ять-шість відсотків. На п'ятдесят тисяч пробігу, я думаю, що десь чотири з половиною відсотки деградації ви там можете наміряти. ес ер-ки ж двадцять третього року вже не називалися ес ер-ками, це вже просто модель, модель три задньопривідна, не пишеться Standard Range, просто не пишеться Long Range, так? Що там є? Підігрів керма в стандарті, підігрів задніх сидінь, здається, теж у стандарті. Там, скоріше за все, теж можуть бути ще протитуманки. Якщо я помиляюсь, теж напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Значить, чого мені б особисто бракувало в такому Standard Range, це е, преміум музики. Це, напевно, мені б не вистачало. А, але якщо ви не, не, не сильний там меломан, і ви на вухо не чуєте різницю музики в автомобілях Standard Range Tesla і Long Range Performance, для вас це може бути не суттєво. Що там немає? Там немає сабвуферу і там немає, ще бракує там двох підсилювачів. Це така різниця. Ну і батарейка. Навіть в Штатах батарейка йде ел еф пі, літій ферум фосфат, то, що я вже казав. Що у нас там іще є? Обов'язково двадцять третій рік у Європі всі йшли Модель три вже з матричними фарами.
Тобто вони вирізають зустрічний поток. Якщо це американка, матричні фари без втручання хакерів, вони тільки повертають, коли ми повертаємо кермо, вони повертають пучок, але не вирізають зустрічні фари, тому що в Штатах це ще не дозволено. Ну, на мою власну думку, матричні фари світять краще. Їх варто мати, навіть якщо вони не будуть вирізати. Добре, тепер Long Range двадцять першого року. Коли пишуть двадцять перший рік, це вже означає, що вона має бути з тепловим насосом, але не обов'язково вона була випущена в двадцять третьому році. Наприклад, така у мене трійка, вона була випущена в кінці двадцятого року, моя з листопаду, але вона вже називається модельний рік двадцять один. Тобто, що в ній є? Основні, е, основне, що в ній є для, е, для рестайлу двадцять першого року, це тепловий насос, це саме головне, ну але він є теж у Standard Range двадцять третього року. Але у неї, у неї можуть не бути всі плюшки встановлені, що характерні для рестайлу. Тобто може не бути матричних фар, особливо якщо це версія з США, в європейських трійках. Початку рестайлу теж не було матричних фар. У неї будуть ще старі карти дверей, в принципі, як у мене, без дерев'яних вставок. Е, не буде, може не бути. Якщо це автомобіль випущений до травня або до квітня двадцять першого року, то в ньому може не бути підігріву керма. І щоб підігрів керма потім туди встановити, то треба не тільки кермо міняти, а й боді-контролер. Так що мені це, наприклад, не вигідно, я не міняю. Батарейка. Батарейка на Long Range випуску кінця двадцятого року не обов'язково була Panasonic вісімдесят два кіловат години. Там був перехідний період, і, наприклад, мені досталася батарейка ел джі ємністю сімдесят чотири і п'ять кіловат годин, коли вона була нова. Так само були батарейки Panasonic, старі, дорестові, так звані сімдесят шість кіловат годин, які програмно підрізали до сімдесят чотири і п'ять і так продавали Long Range. Але вже автомобілі Model три Long Range, які вже реєструвалися десь, скажімо, червень-травень двадцять першого року у Європі, такі автомобілі вже мали вісімдесят другу батарейку Panasonic. Але увага! Якщо вибирати між батарейкою Panasonic до рестайловою сімдесят шість або сімдесят чотири і п'ять кіловат години та рестайловою вісімдесят два, за надійністю, за тими даними, що є, виграє батарейка дорестова. Тобто менше. Вона не так сильно швидко деградує, і за повідомленнями менше ми бачимо повідомлень про те, що батарейка випадає в помилку по дисбалансу. І якої деградації очікувати від батарейки Panasonic з пробігом п'ятдесят тисяч? На п'ятдесят тисяч ви очікуєте бачити вже, мабуть, вісім відсотків деградації на Panasonic. На сто тисяч вона вже буде дванадцять відсотків деградації. У деяких росте деградація до п'ятнадцяти відсотків. Так що, ну, Panasonic вони деградують дебело. Особливо, якщо ми балакаємо про автомобіль, придбаний з США, він плив, часто такі автомобілі пливуть розряджені в нуль, і поки вона розряджена, вона сильно деградує, і є вірогідність, що вона впаде теж в імбаланс. У Long Range плюс відносно стандарту наступний. Це два мотори, тобто вона більш стійка до заносу взимку, вона краще тримає дорогу на слизькому, вона краще прискорюється, в неї більша максимальна швидкість. Так? У старіших Tesla двадцять першого року у них є парктроніки, і вони працюють, і у них є радар, але він уже не працює. Тобто вже радар не є плюсом двадцять першого року, але ще відсутня Tesla Vision, тобто ви паркуєтеся за, за, тільки за камерами і тільки за, за звичайними парктроніками. Так? Також маємо комп'ютер автопілота Hardware три нуль, комп'ютер мультимедійної системи у нас іде на чіпах Intel. Це система, яка вже відходить у минуле, на неї скоро буде менше обнов. Вона вже видно, що вона десь працює повільніше, ніж система на ей ем ді Ryzen. Тому це теж враховуйте. Добре? Так що, в принципі, порада моя наступна. Якщо ви хочете більш вже, ну, краще зроблений автомобіль, який вже десь там покращили щось з підвіскою, трохи тихіше зробили, менше вібрацій, то двадцять третій двадцять перший рік буде відчутна різниця. Беріть двадцять третій рік. Всі новші плюшки, новий комп'ютер, мультимедіа, беріть двадцять третій рік. Максимальний запас ходу на сто відсотків заряду у ел еф пі шістдесят у порівнянні до Long Range, Dual Motor, яка вже деградувала за, за цей час, він майже не буде відрізнятися. Тобто, ну може Long Range, якщо його натопити, назаряджати до ста відсотків, може трохи далі проїде, але враховуйте те, що Long Range має більші витрати. Чому? Додатковий мотор спереді, навіть коли він вимкнений, це додаткова вага, додаткові опори кочення, там воно крутиться всередині, воно працює як е, маховик, його треба розкручувати, потім він гальмує. Тому додаткові витрати енергії в Long Range. Тому реальна різниця запасу ходу буде невелика. Який плюс у ел еф пі шістдесят, у Tesla Standard Range задньопривідної, вона однозначно має кращу криву зарядки. Особливо, якщо ви будете підігрівати батарейку, то ви приїжджаєте на п'ятдесят відсотків, вона вискакує вам більше дев'яноста кіловат там, і тримає, там, може більше ста кіловат, і буде тримати. В кінці зарядки вона тримає добрі там, сорок кіловат, п'ятдесят кіловат. Це автомобіль, який заряджається до ста відсотків, за якісь сорок хвилин. Так? А до ста відсотків long range ви будете топити п'ятдесят хвилин. От такі, така приблизно динаміка. І на кінець зарядки long range буде там ледь-ледь заряджатися, брати п'ятнадцять-десять кіловат. І ще, коли вам кажуть, що та ну long range заряджається двісті п'ятдесят, а може двісті п'ятдесят п'ять кіловат на суперчарджері. Так, це правда, але тільки для суперчарджерів версії три або чотири. На суперчарджерах версії другої ви ніякої різниці не отримаєте з standard range. На зарядках усіх інших виробників ви теж, скоріш за все, не отримаєте жодної різниці по швидкості заряджання. Ну і максимум, максимальна швидкість заряджання у long range на станціях, які типу дають триста кіловат, не тесловських, вона буде всього сто вісімдесят дев'ять кіловат. І вона тримається якусь хвилину, чи може дві. А Standard Range ел еф пі шістдесят, він максимально має сто сімдесят кіловат. І це дуже невелика різниця, ви реально її не помітите. Ну, але рішення, остаточне рішення, звісно, за вами, який автомобіль вам брати. Так? Чи для вас є важливішим повний привід і більша динаміка, і ш-, більша максимальна швидкість, хоча я не знаю, де ви її будете перевіряти, чи для вас, е, є важливішим свіжіше авто, яке, е, має вже якісь там дрібні, але покращення від Тесли, е, вже з фабрики, і яке буде менше деградувати. Рішення за вами. Дуже дякую, що дивилися. Донатимо на Сили оборони. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Якщо я щось забув, коментуйте, пишіть. Побачимось. Па.